Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні я приготую вітеллотонато – холодну закуску з телятини та тунцевого соусу, яка звучить цікаво і готується простіше, ніж ви думаєте. Беремо шматок гарної телятини, найкраще вирізки. Натираємо спеціями та запікаємо до рожевої серединки. Готове м'ясо загортаємо у фольгу та залишаємо на тридцять хвилин. А далі найцікавіше. Починаю готувати соус. Дивіться уважно пропорції, щоб соус вийшов гарної консистенції.
М'ясо добре охолоджую та стараюся нарізати дуже тоненько. Зверху повністю вкриваю соусом. Посипаю нитками чилі перцю, це додає страві пікантності. Якщо хочеш ефект більш насиченого смаку, постав готову страву в холодильник на кілька годин. Це дуже смачно, перевірено, з'їли все до останнього шматочка.
Дякую, що додивились відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в новому відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!